Завантажувати прайс-листи постачальника, їх може бути декілька, багато, в різних е, форматах, наприклад, Excel, C S V або X M L. За допомогою завантаження можна створити номенклатуру, е, прив'язати номенклатуру постачальника до вже існуючої номенклатури, якщо підсистема додається в процесі роботи, оновлювати автоматично залишки і ціни постачальника. Система має декілька розділів: обробка та аналіз прайс-листів, за допомогою якої ми додаємо і завантажуємо прайс-листи, ціноутворення, завдяки якої можна вказати, до якої саме ціни або цін, е, підсистеми облікової системи, е, буде впливати ціна постачальника, а також додати закупівельну ціну, наприклад, для аналізу і вибору, кого, в якого постачальника краще купити товар дешевше. Пошук аналогів, який дозволяє автоматично або в полуавтоматичному режимі знайти номенклатуру в вашій базі з номенклатури постачальника і пов'язати її, а також е, сервіси, наприклад, обробки номенклатури. Якщо ви працюєте з варіантами, то система дозволяє з декількох товарів постачальника, наприклад, кросівки сорок, сорок один, сорок два, сорок три і так далі розміри, створити один товар з характеристиками.